Друзі, вітаю на каналі. Давненько не зустрічалися, підписники хвилюються. Тож сьогодні в мене для вас чудова кулінарна пропозиція. Готуємо фаршированих перепілочок. Рецепт скоріше для духовки, але я не можу відірватися від свого чудового мангала. Погляньте на цих чудових перепілочок, тільки, будь ласка, в коментах не пишіть, що це просто голуби. Чудові жирні перепілочки, ми їх нафаршируємо і запечемо в мангалі. Фарширувати будемо, я не утримався, вже нарізав шампіньйони, куряча печіночка, цибулинка, сюди ж піде часничок, трохи приправки, чорнослив наріжемо. Отакий готовий у мене, його не треба. Класно, без кісточки. Ну, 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 а тебе купляв. Що ж ми починаємо? Обов'язково треба обпалити пір'ячко. Отак на шомпур надіваємо, бач, пір'ячко терчить. Блін. І трохи його обпалюємо. Отак його обшмалюємо. Оцю фалангу на крильці часто відрізають. Я не буду цього робити, то сама смакота, вона так засмажується, дуже смачненьке буде, хрустяще. Так, тут все в порядку, готуємо начинку. Цибулинку нарізаємо дрібненько. У мене є така нежалка пательня для мангала, в ній приготуємо начинку. Так, відправляємо на мангал. Так, пательня нагрілася, додаємо трохи олійки, відправляємо цибульку. А ми поки що замаринуємо наших перепілочок. Обов'язково паприка і куркума, це для кольору. Перепілка сама по собі жирненька і смачненька. Сюди якихось особливих спецій не треба додавати, вона має свій чудовий смак. Ну, я ще додам сушений часник, трохи перчику, ну і сіль. Додаємо сюди олійку. І тепер кожну перепілочку отак намазюкуємо. Убирай с огня, горит, ара! Мясо горит.
Горит мясо, горит, ахчи! Она вообще видит, что она делает, ара?
Там цибуля, по-моєму, у нас горить. Ой, блін, пішли до цибулі, бо згорить. <laughs> Поки цибуля не згоріла, відправляємо грибочки.
Випав. Куди ти випав, блін, йо-моє. Все, і маринуємо далі перепілочок. Ось так. Купаємо. Це так голуби. <laughs> А це так голуби, дикі, дивись. Горлиці. <laughs> Пішла печіночка. Додам трохи олійки. Чуть-чуть. Єсть. І щоб гарненько смажилося, ми всі знаємо, що треба. Паприка і куркума. Присолюємо. Так, знімаємо, поки не згоріло. Тут же нова дощечка, дивися, <laughs> львівський сувенір. Яночка була у Львові, привезла Архипичу подаруночок. Далі беремо отаку форму з фольги, яку ми вже знаємо, скумбрію ми в ній запікали. Вона продається в магазині «Аврора» сорок чотири гривні, дві штуки, двадцять дві гривні. Ні о чому. Робимо подушку з цибульки. Його не треба його класти, воно пригорить, згорить. <laughs> Боже, коти вже тряпки їдять. Оце довів хазяїн, да? <laughs> Дохазяйнувався. Так, начиночку, так олійка хай трохи стече. Перекладаємо в мисочку. Так, далі натираємо часничок. Трохи перемішуємо і пішов аромат. Аромат просто бомба. М-м-м. Чорнослив. Відправляємо до начинки. В начинку додам трохи укропчика. Так, масло в мене було в холодильнику, бо розтане. Так, начиняємо перепілочок і викладаємо в форму. Так, яка тут? То якийсь інвалід, нога поломана, о боже, чим його вбивали, не знаю. Масло. І далі от наша начинка, начинка, треба говорити. О, і сюди. Чудово.
Це ж не все, а гарнір. Очищену картоплю невеличкого розміру змащуємо залишками маринаду. І перекладаємо до форми. Отак. Додаємо синю цибульку кілячком. Нарізаємо перчик. Дивіться, який. Просто das ist fantastisch. Нарізаємо кабачок. І десь його так вмостимо теж. Гостра перчинка. Одна і отак друга. Накриваємо фольгою і відправляємо в мангал. І відправляємо в мангал. І закриваємо. Знімаємо фольгу. О! Залишки маринаду. Отак. І робимо скоринку. Отако. І закриваємо. А ну, що тут у нас? О, yes. Good, good. Стемніло, ми вже підсвічуємо лампою. Наша страва готова. Прикрасимо черіками. Ммм, ням-ням. Да, перепілочка є перепілочка. Смакота. Ну що ж, друзі, я думаю, такою стравою ви здивуєте своїх самих найвибагливіших гостей. Ну і напишіть в коментарях, що ви про це все думаєте. Друзі, ще хотілося б додати, що мій кулінарний канал – це не завжди порада професіонала, а лише підказка чи нагадування про ту чи іншу страву. Не знаєте, що приготувати? Заходьте на кулінарний ютуб канал АРХИПИЧ на кухні. А для цього підписуйтесь.